Вітаю вас, мої маленькі друзі! Давайте з вами пограємо. Але спочатку я вам дарую посмішку на гарний день. Подаруйте і ви мені посмішку. Дякую! Ми сьогодні будемо грати за допомогою дзеркала, люстерко українською мовою. Ми з вами візьмемо дзеркало і подивимось на себе. Подивимось, які ми гарні, так? Давайте подивимось на себе і роздивимось своє личко. Посміхніться собі. Вам дуже личить посмішка. Якщо це дівчатка, дівчатка кажуть: я гарна, я красива, я розумна. А хлопчики на себе говорять: я гарний, я красивий, я розумний. Так? І ще раз скажіть самі собі приємні слова. Я гарна. А хлопчик говорить: я гарний. А тепер подивіться, хто ж є поруч біля вас. Може, є братик або сестричка, або дідусь, або бабуся, або мама, або тато. І їх отак погладьте, доторкніться ніжно і скажи: ти гарний. Якщо це дідусь або тато, або братик. А якщо це мама або бабуся, скажете: ти гарна, ти хороша. Так, молодці, у вас дуже-дуже добре виходить. Дітки, бажаю вам бути усміхненими кожен день. Не забувайте, що ви найкращі.